Після проведення репатріаційних заходів тіла захисників України надходять до спеціалізованих установ, така як наша, до Бюро судово-медичної експертизи. При цьому кожному тілу присвоюється унікальний номер. Наше бюро на даний час має три рефрижераторних контейнера, на базі яких розміщені тіла загиблих.
Угу. Вони зараз повністю завантажені.
Так, контейнери завантажені і повністю, і в подальшому міжнародні донори ще планують надавати додаткові контейнери для розміщення тіл.
Це кадри з бюро судмедекспертизи в Черкасах. Але рефрижератори з тілами загиблих оборонців повністю заповнені не лише там. Місяць тому, у червні, Україні вдалося повернути понад шість тисяч тіл, у липні – ще тисячу. Команда «Slidstvo info» побувала у бюро судмедекспертизи, де встановлюють причини смерті військових та роблять інші необхідні експертизи, а також відправилася до Д Н К-лабораторії та побачила, яким чином відбувається ідентифікація цих тіл. Ми зробили це, аби показати, від чого залежить швидкість встановлення особи та через що доводиться пройти рідним, близькі яких зникли безвісти на полі бою.
У нас дуже була така цікава історія знайомства. Я сама по спеціальності фармацевт, працювала, працюю в аптеці. І одного вечора він з побратимом просто зайшов в аптеку за ліками. От, і якось так ми обмінялися жартами, і коли він там прийшов другий раз, третій раз, <laughs> вже за якимось таким бинтом, пластирем, я зрозуміла, що це буде, <laughs> що це не просто так. І вже, тобто, з перших днів, тобто, ми відчули якусь таку, можна сказати, навіть спорідненість, дуже схожість, спорідненість.
Коханий Марини Олександр Кобзар мобілізувався до війська восени дві тисячі двадцять другого, служив у чотириста першому окремому стрілецькому батальйоні.
Як тільки ми з ним познайомилися, навіть коли вже там дійшли до моменту, так, як сказати, вийти на якийсь певний рівень стосунків, щоб обговорення, він мені відразу сказав, що я військовий. Тобто сьогодні я тут, а завтра я не знаю, де я буду. І просто Я не знаю, чи варто, варто якось розпочинати далі наші стосунки. Я сказала, що для мене це абсолютно не є проблемою. І тобто, де б він не був, що б з ним не було, я буду з ним до кінця. Коли ми зустрічалися, я подарувала йому жетон з його прізвищем і з певними такими словами нашими. А він мені відповідь подарував також жетон, де його рука тримає мою руку.
Це з фотографії зроблено?
Це просто, ну, такий його ескіз на замовлення. І його слова, що запам'ятай, та хай якби там не було, разом з усім упораємося. Люблю. п'ятнадцятого травня двадцять четвертого року їх перевели спочатку в Чернігівську область, і вже вони там були приблизно до місяцю часу. І вже з Чернігівської області десятого числа їх відправили на Донецький напрямок, власне, де він вже зник. десятого числа вони приїхали, одинадцятого числа вони вийшли на позицію і він зник. Але е, телефон з'являвся в мережі. Тобто і е, дядь, дядько е, Саші порекомендував просто написати чисто щось таке елементарне, тобто щось наше особисте, щоб зрозуміти, чи це, власне, Саша з'являється в мережі, чи телефон у інших руках.
Наречений Марини Олександр Кобзар зник безвісти у травні дві тисячі двадцять четвертого року на Покровському напрямку, поблизу Новоолександрівки. Це був його перший бойовий вихід.
В реєстрі осіб, зниклих безвісти за особливих обставин, є два розділи. Перший – це розділ щодо розшуку осіб, другий розділ – це розділ неідентифіковані тіла. Розділ щодо розшуку осіб зараз включає понад сімдесят тисяч осіб, які перебувають в розшуку.
Більше достовірної такої інформації не було аж до січня місяця вже двадцять п'ятого року. Зателефонувала одна з сестра з побратимів, з яким Саша був на позиції, і сказала, що її повідомили, що, ймовірно, тіло її брата в Черкаському морзі. От, і в цей момент, ну, тобто, я дуже засмутилася, тому що розуміла, що вони були на одній позиції, і перед тим було оголошено, що дуже багато тіл було повернено, власне, з Покровського напрямку. І вже ми самі виходили на Черкаський морг, тобто говорили, що, ймовірно, тіло мого чоловіка надійшло в ваш морг.
З рефрижератора тіло з пакетом транспортується до місця проведення судово-медичної експертизи. Це секційний зал. Тут під, е, за участі лаборанта та слідчого по даному провадженню проводиться відбір зразків, дослідження одягу, дослідження трупа. В тих тілах, що отримала наша установа в процесі репатріації, переважає мінно-вибухова травма.
Слідчий підтвердив, що так, є тіло з документами в Черкаському морзі.
Крім документів, що ще було?
<laughs> Був, власне, цей самий жетон, який я дарувала, і хрестик. Нас проінформували, що дійсно є, і сказали, що потрібно чекати три місяці на результат експертизи.
Ну, зокрема, тіла, які можуть бути впізнані без проведення додаткових експертиз на підставі візуальних ознак, можуть бути опізнані одразу після надходження.
Угу. Тобто візуально, за ознаками.
Візуально, так, якщо є і збережені візуальні ознаки.
Так. Угу.
Зовнішній вигляд, татуювання. Досить часто тіла додатково мають при собі якісь е, ідентифікуючі документи, годинники тощо. Де ідентифікація по зовнішніх ознаках неможлива, а це випадки тривалого зберігання тіл, е, тривалого перебування у захороненому вигляді. В таких випадках ці тіла ідентифікуються по Д Н К ознакам. Тобто від тіла забираються зраз-, генетичні зразки, і після Д Н К-експертиз шляхом порівняння з генетичними ознаками рідних, які вже здали їх до єдиної бази.
Угу.
Візуально опізнати вдається лише близько десяти відсотків тіл, решта, дев'яносто відсотків, потребують лабораторних досліджень. У дуже рідкісних випадках загиблого бійця можуть ідентифікувати по крові, якщо він щойно загинув і тіло одразу привезли у морг. Крім того, де можливо, використовують дактилоскопію, тобто встановлення особи за відбитками пальців.
Коли особа звертається до органів Національної поліції з приводу зникнення рідної людини, то вона вказує певні ідентифікуючі індивідуальні ознаки, які мав зниклий. Це можуть бути родимі п'ятна, рубці, переломи, татуювання, е- анатомічні особливості. В когось не виросли зуби, в когось особлива форма там стопи. Да, в наступному все, все одно буде проведена Д Н К-експертиза, але певні ідентифікуючі ознаки повинні бути вказані.
Іноді в одному мішку тіла різних осіб, іноді в різних мішках, які доставлялись в різні установи СМЕ, рештки однієї особи. Ну, неможливо повернути родині частину тіла, а потім через певний час зателефонувати, сказати, що є ще інша частина тіла і потрібно проводити процедуру до захоронення.
Ви знаходитесь в лабораторії біологічних досліджень, це так звана оглядова. Наприклад, зараз відбувається огляд і пробопідготовка зразків рідних. Зараз бере вона щіточку, макає бідистильовану деіонізовану воду, щоб змочити. І той біологічний матеріал, який знаходиться на поверхні робочої частини зубної щітки, він завдяки певним маніпуляціям зі змоченою щіточкою фактично переходить на неї. Якщо його в достатній кількості є, він зберігся, то в подальшому буде встановлено з нього Д Н К-профіль.
До повномасштабного вторгнення в Україні у системі ем ве ес працювали дев'ять повнопрофільних Д Н К-лабораторій. Наразі їх двадцять, а до кінця цього року мають запрацювати ще три. Адже попит на молекулярно-генетичні дослідження постійно зростає. Крім того, по чотири лабораторії функціонують в системах МОЗ та Мін'юсту.
Понад тисячу Д Н К-профілів встановлюємо щомісяця невпізнаних тіл. По родичам ми щомісяця досліджуємо близько семи тисяч зразків. Переважно це перша лінія спорідненості, батьки або діти зниклої особи. Оглянуто, наприклад, тисячу-дві тисячі тіл, відібрано, наприклад, десять тисяч фрагментів. десять тисяч фрагментів призначені експертизи пішли.
Ідентифікації підлягає кожний фрагмент тіла. Д Н К.
Тобто навіть якщо двадцять решток, то з усіх двадцяти решток буде вилучене Д Н К і відправиться на експертизу?
Так?
Угу.
Ну, якщо дані рештки ми на підставі судово-медичної експертизи, вони є повністю неспівставимими, Або це фрагменти кістки, які по візуальним ознакам не можна встановити, що вони являються фрагментами однієї кістки, то кожен фрагмент буде підлягати Д Н К-ідентифікації.
Проводиться судово-медична експертиза, відібрані біологічні зразки. Пройшов час, пройшов час. Призначилась молекулярно-генетична експертиза. Пощастило, вийшло все добре, два тижні, місяць, добре. А не, при... не встановилось, а пройшло вже два місяці. Робимо далі. Вийшло на третій місяць зробити, супер. Не вийшло, може бути і п'ятий, і шостий. З досвіду е, країн, де збройні конфлікти закінчилися, жодна з країн з воюючих ідентифікацією не займається. Д Н К-ідентифікація після завершення війни. Україна одна з країн, яка намагається це робити паралельно. Це теж ускладнює. Це етап гомогенізації. Тобто, коли надходить зразок кісточки, фотографується, очищується фізико-хімічна, фізико-механічна йде обробка. Відбирається зразок. Зразок ще відбирається менший шматочок. Шматочок там з розміру два-три грами. Поміщується в пробірки. Отакі сині, бачите, стоять в штативі. Вони так само промарковані. Кожна пробірка – це окремо зразок. Фрагмент кісточки. Коли гомогенізовано, вона переходить в порошок. Чим подрібніша речовина, тим легше вона буде потім взаємодіяти і лізуватися. Пройдуть відповідні процедури демінералізації, декальцифікації, проведеться відмивка мінералів і будемо працювати вже фактично з чистою виділеною Д Н К.
Ну, ми до останнього надіялися, що, можливо, він все-таки не підтвердиться. А в травні місяці нам все-таки зателефонували, що по братові е, сказали, що є збіг. Е, ну, тіло, звичайно, було в жахливому стані, муміфіковане тіло, тобто воно вже було гнилисте. Людина е, по ознаках вона є набагато вищою, ніж е, мій Сашко. Е, по-друге, що нас здивувало те, що верхній ряд саме щелепи наявні всі п'ять зубів, хоча в нас зуба не було. Тобто і нас це дуже насторожило.
Ці тіла країна-агресор забирає. Певний час вони знаходяться в хабі в Російській Федерації, вони теж їх перепровіряють і формують групу для передачі цих тіл е- до нас додому. Вони беруть так само зразки Д Н К від тіл. У нас передбачено, що ми відбираємо зразки Д Н К від кожного тіла.
е- військовослужбовця країни-агресора. Аналогічно це передбачено і в Російській Федерації.
Рідні Олександра звернулися до слідчого з проханням про повторну Д Н К-експертизу та наразі чекають на її результати. Марина припускає, імовірно, у морзі їм могли випадково показати інше тіло. Водночас судмедексперти помилку виключають, адже кожен мішок промаркований індивідуальним номером, а процедура опізнання є слідчою дією, тож на ній обов'язково має бути присутній слідчий.
Дивіться, якщо відбувся збіг, то Д Н К-профіль встановлений і тіло є. Якщо десь, не дай Бог, помилилися при видачі тіла, то це не Д Н К не зійшлося. Д Н К не помиляється. Це вже перевірено в світі. Да, це психологічний ще такий момент є, треба пройти цю стадію сприйняття.
Конкретно це тіло є не нашим. Тобто і ми будемо робити і добиватися про інші якісь можливі судові експертизи або якісь незалежні експертизи до тих, до того моменту, поки ми дійсно не знайдемо або наше тіло, або, по крайній мірі, не спростуємо цей збіг.
Але ну, мені на сьогодні невідомий факт випадок, де було спростовано. А чим підтверджується там достовірність, чим підтверджується правильність, експерт несе кримінальну відповідальність. До того, щоб випустити експертизу і її підписати, він сім разів себе перепровірить. Тому що він підписує, ставиться печатка, і він несе підписку про кримінальну відповідальність. І ось так виглядає електрофореграма, тобто це Д Н К-профіль. Графічне зображення Д Н К-профілю.
Результати Д Н К-експертизи передають слідчим. Саме вони в подальшому діляться цією інформацією з рідними та вирішують, чи достатньо доказів для того, аби стверджувати, що це тіло тієї чи іншої людини, зважаючи й на інші додаткові докази.
Скільки найдовше могла тривати ідентифікація?
Ну, по деяким ще триває. Є тіла з двадцять другого року, які відпрацьовані від початку до кінця. Кожна версія перевірена, кожна зачіпка, яка існувала, відпрацьована від початку до кінця. Але досі нема співпадінь, ці тіла досі зберігаються.
Під час репатріації на підконтрольну Україні територію повертають тіла й військових, які гинуть у російському полоні.
За результатами судово-медичних експертиз є підстави стверджувати про можливе жорстоке поводження стосовно двадцяти п'яти українських військовослужбовців, що перебували у полоні та тіла яких були повернуті під час репатріацій.
У Офісі генпрокурора додають, що нині зареєстровано більш ніж чотириста п'ятдесят кримінальних проваджень через катування та жорстоке поводження з полоненими військовими.
Тут питання закатували, розстріляли або, наприклад, не забезпечили належного лікування від тих травм, які були. Можливо, були якісь хронічні хвороби, які вимагали е, надання певних ліків. Дуже багато випадків загальне виснаження організму. Ну, як мінімум, сліди на руках, на ногах, які вказують на те, що особа була зв'язана, і можна говорити про множинну кількість колото-різаних ран або ще якісь сліди придушення.
Під час наймасштабнішого обміну, коли повернули більш ніж шість тисяч тіл, в Україну приїхали й тіла російських військових. У Нацполіції «Слідство інфо» повідомили, що всі тіла окупантів вже попередньо відпрацювали та передали в морги по різних областях. Станом на двадцять восьме липня з більш ніж шести тисяч тіл вдалося ідентифікувати шістдесят два.
Тіло вважається ідентифікованим і розшук цієї особи в реєстрі так само припиняється. У нас на сьогоднішній день розшук припинено щодо більш ніж п'ятнадцяти тисяч осіб. Оця цифра включає в себе тих, хто був знайдений живими, тобто повернулись з полону або були звільнені, наприклад, якщо мова йде про цивільних осіб. І ця цифра включає в себе тих, хто ідентифікований в тілі.
Якщо співставити цифри ідентифікованих та тих, що досі в реєстрі розшукуваних осіб, то повернути додому живими чи мертвими за час від початку повномасштабного вторгнення вдалося поки що кожного п'ятого.
Ну, до останнього будемо боротися, поки ми дійсно не знайдемо наше тіло. Ну, тобто, я розумію, що це є тіло не наше, а якщо воно є не наше, значить воно є чиєсь. Значить, якась родина до сих пір не може його знайти.